У хлопців з громадської організації «Серце матері» з'явилося нове заняття – художнє випалювання по дереву. Під керівництвом Людмили Кузьмінової та її двох синів хлопці з організації та навіть і дівчата із задоволенням опановують нову справу.
Дуже ми були здивовані тим, що е, виходить у дітей, це правда виходить. Вони надихнулися і просили ще. Тому було вирішено закупити матеріал і спробувати так, зробити такий гурток, особливо для хлопців, тому що він необхідний, бо наші хлопці <laughs> дещо такі, знаєте, швацтво, декорування, малювання – це замало, а зацікавили ми їх. Дивно було те, що і дівчатам сподобалося, і дівчата. Саме цікаве, що і матусі тепер хочуть ходити. На жаль, не на всіх вистачає в нас випалювачів, але я сподіваюся, що це тільки початок, початок нашої плідної роботи.
Вперше випалювати по дереву представники громадської організації спробували влітку. Керівнику нового напрямку творчої майстерні було цікаво, чи підійде нове заняття дітям, адже воно перспективне і з хобі може перерости у роботу.
Започаткували новий гурток, це деревообробний, випалювання в частності. Завдяки фінансуванню з міського бюджету нам вдалося купити обладнання, інструменти. І мама з нашої організації Люда Кузьмінова разом зі своїми синами проводить цю студію, всі в захваті. І якраз ця студія більш направлена на хлопчиків, тому що наша мета була якби зробити гурток для хлопчиків, бо для дівчат у нас і миловаріння, і розпис сумок, і виготовлення свічок, і в'язання, і з бісерами робимо, а не вистачало нам гуртка саме для хлопчиків.
Разом з тим, мами та діти з серця матері продовжують шити та розмальовувати шопери та екоторбинки, варити мило та реалізовувати їх на різноманітних благодійних виставках та ярмарках. Виручені кошти відправляти на благодійність. Також у творчій майстерні виготовляють окопні свічки для хлопців на передову.
Ми в минулому році співпрацювали з координаційним центром і віддавали їм виготовлені свічки. В цьому році ми співпрацюємо з громадською організацією «Сильна Олександрійщина» Олексієм Чижом, тому що він провод, ну, проводить і взяв наших дітей в роботу по спорту, це гурток пауерліфтингу, а ми хочемо якби і трохи віддячити, і теж долучитися до З С У, як я вже сказала. Тому зараз окопні свічки ми віддаємо Олексію. І також цими вихідними буде благодійний чемпіонат спорту. Діти нашої громадської організації приймають участь у цьому заході, а ми, як від організації, запропонували поставити ярмарку і виручені кошти теж пожертвуємо в скриньку, тому що зараз у них великий збір, це на дрони, і тому ми будемо там. І зараз активно готуємося, шиємо сумки, виготовляємо свічки, мило.
Юлія Левандовська зазначає, що картон та банки з-під консервів є. Потребою залишається парафін або віск, адже він найбільш дорогий та затребуваний матеріал у виготовленні окопних свічок.